Історія України, 11 клас, розділ 3. Україна в період системної кризи радянського ладу. Урок 10. Суспільно-політичне життя, міжнародне становище. У жовтні 1964 року Хрущова з ініціативи групи змовників усунули від влади. Першим секретарем ЦК КПРС став Леонід Брежнєв. Ще за Хрущова у липні 1963 року першим секретарем ЦК Компартії України став Петро Шелест. Він був переконаним і послідовним прибічником компартійної диктатури, проте не підтримував курс на русифікацію України. Шелест відіграв провідну роль в усуненні від влади Хрущова, тож у стосунках з Брежнєвим поводився досить незалежно. Ставши у листопаді 1964 року членом президії ЦК КПРС, він негайно взявся за відродження національної освіти і знешкодження наслідків реформи Хрущова. З його ініціативи у 1965 році затверджено нові правила вступу до вишів, за якими знання української мови надавало абітурієнтам перевагу. У вищих навчальних закладах українською почали викладати соціогуманітарні дисципліни. Підручники, наукові журнали і література друкувалися українською мовою. Зросла кількість українських передач на республіканському радіо і телебаченні. Шелест наполегливо українізував управлінський апарат і діловодство. Брежнєв не вступав у відкритий конфлікт із Шелестом, але готував йому заміну. У березні 1972 року Шелеста піддали критиці на Політбюро ЦК КПРС за недоліки у справі інтернаціонального виховання трудящих і примирське ставлення до проявів націоналізму. Першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України став Володимир Щербицький. Позбавлення Петра Шелеста статусу члена Політбюро зробило його відкритим для критики. На доручення Суслова в Академію наук підготували розгромну рецензію на його книжку «Україно наша радянська», у якій автора звинувачували в націоналізмі. Система влади в СРСР нагадувала піраміду, на вершині якої перебували керівники партії. Сотні тисяч працівників партійних і радянських органів, спираючись на профспілки, комсомол та інші організації, забезпечували беззастережне виконання настанов керівників партії. Водночас нижчі управлінські ланки суворо підпорядковувалися вищим. Партійні органи союзних республік формально будувалися як самостійні, хоча реально підпорядковувалися центру. Вершиною влади формально був партійний з'їзд, а фактично Політбюро Центрального комітету. Нечисленні члени Політбюро становили компартійно-радянську олігархію. Вони тримали в руках Центральний комітет, а через нього державне управління загалом. Перелік кадрових призначень, які підлягали затвердженню партійним комітетом будь-якого рівня, називався номенклатурою посад. Сукупність управлінців, призначуваних на керівні посади, теж стали називатися номенклатурою. Відбувся певний перерозподіл влад між центром і периферією. Компартійно-радянська олігархія змушена була поступитися частиною своїх повноважень на користь місцевого керівництва.
Однак Брежнєв змінював особисту владу не тільки за допомогою апаратних комбінацій. Йому вдалося згуртувати навколо себе вищих функціонерів у центрі й на периферії під гаслом утвердження політичної стабільності. Правила гри, запропоновані генсеком, цілком влаштовували керівну номенклатуру. Після сталінського терору і хрущовської сваволі вона вперше почувалася безпечно. Зациклена на збереженні власних привілеїв, номенклатура нехтувала реальними проблемами в господарському і суспільному житті. Наслідком такої політики була відмова від реформ. Переважну більшість членів вищого партійного керівництва становили люди похилого віку. Правління олігархів, очолюване координатором колективного керівництва Брежнєвим, перетворилося на геронтократію. 60-ту річницю приходу більшовиків до влади вирішили відзначити ухваленням нової конституції. На 25-му з'їзді КПРС Брежнєв оголосив, що питання про конституцію розвиненого соціалізму цілком назріло. Було створено Конституційну комісію, яка розробила і у червні 1977 року опублікувала проект основного закону. У жовтні 1977 року позачергова сесія Верховної Ради СРСР урочисто прийняла нову Конституцію. Вона принципово не відрізнялася від Конституції 1936 року. У ній збереглося декларативне положення про можливість виходу кожної союзної республіки із складу багатонаціональної держави. Услід за Конституцією СРСР почалася робота над новою Конституцією Української РСР. Її проект внесли на обговорення в березні 1978 року. Саму ж Конституцію ухвалили у квітні 1978 року на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР. У її тексті відтворювалися основні положення Конституції 1937 року. Щоб зберегти контроль над країнами Організації Варшавського договору, компартійно-радянська олігархія штучно підтримувала в них вищий, ніж у республіках СРСР, добробут населення. Радянізація економіки країн Східної Європи не була доведена до кінця з політичних причин. У них залишилися деякі елементи ринкових відносин, що робило економіку не такою жорсткою. Проте ці країни чим далі більше відставали за життєвим рівнем від своїх сусідів на Заході. Політичне становище особливо загострювалося в Чехословаччині й Польщі. Статус обмеженого суверенітету не влаштовував навіть панівні кола цих країн. Ініціатором реформ у Чехословаччині виступила сама Комуністична партія. На початку 1968 року її очолив молодий і енергійний Дубчек. Через кілька місяців після приходу до влади він розпочав ринкові реформи і лібералізував порядки в партії. Празька весна загрожувала розкласти зсередини встановлений у Центрально-Східній Європі тоталітарний устрій. У серпні армії п'яти країн Організації Варшавського договору окупували Чехословаччину. Дубчека усунули від влади. Новий вождь Комуністичної партії Чехословаччини Гусак розпочав чистку партії від реформаторів.
На початку 1970-х років СРСР і Сполучені Штати досягли воєнно-стратегічного паритету. Розуміючи, що в майбутній ядерній війні переможців не буде, керівники двох наддержав почали переговорний процес. У 1972 році відбувся візит американського президента Ніксона до Москви. Під час нього була укладена угода про граничну кількість міжконтинентальних ракет і ракет на озброєнні підводних човнів. У 1973 році візит відповідь у Вашингтон зробив Брежнєв. Між країнами було укладено понад два десятки різноманітних угод у різних сферах. Вершиною політики розрядки стало підписання в 1975 році керівниками країн Європи та Північної Америки в Гельсінкі заключного акта Конференції з безпеки та співробітництва в Європі. Гельсінські угоди мали велике значення для керівників СРСР. Територіальний поділ Європи, який утвердився під час Другої світової війни, був вигідний передусім Радянському Союзу. Ці угоди легітимізували. Було визнано радянізацію країн Східної Європи. Політику розрядки припинила радянська інтервенція до Афганістану. У 1978 році в Афганістані відбувся військовий переворот. Заколотники оголосили про початок національно-демократичної революції, яка переросла в громадянську війну. На неодноразове прохання уряду дружнього Афганістану в кінці грудня 1979 року СРСР увів до країни обмежений контингент радянських військ. Моджахеди розпочали війну з радянськими військами. Спочатку дії контингенту були успішними, але в конфлікт втрутилися арабські країни та США. Моджахеди отримали сучасну зброю, і війна набула затяжного характеру. Через війну, яка тривала 10 років, пройшли 620 тисяч військовослужбовців радянської армії, з-поміж них 150 тисяч українців. Загинуло майже 14,5 тисяч радянських громадян.